Ой, хочу сісти трошки посидіть. А! Просто хочу трошки посидіти, щоб мене ніхто не трогав. Трошки відпочить. Дай цьому, дай цьому мамі. Нікуся, Нікусечка, іди сюди, доця, іди. Нікусечка, іди сюди. Люся, що робиш там? Аделечка, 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 моя дочечка, да. Аделька, іди на ручки, іди на ручки до мами. Давай, а давай, а давай потанцюємо трошки. А, Аделька тюлешка, тюленька. Аделька жвачная такая шабака пластилиновая. Ай, те те ту, ай, та тара татушки, ай, тара та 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 тара та та та. Ой, боже, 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 боже. Скажи, ой, боже, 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 боже. Скажи, да? А давай по- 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 погуляємося в люлі, давай. Що це таке на пісюльки? Нічого. Давай погуляємося з тобою. Ти наче в мене маленька дитинка. Давай. Ні, а ви не рівнуєте. Річик, іди ти тепер, іди. Ніка, Ніка, Ніка. Річик, іди ти. Боже мой, надзирала, надзирала і думає, що ти мене, мама, совсем не любиш, ти твоїх малолеток своїх любиш, а Мірточку не любиш, да, Міртуся? Міртусю любаю, Міртусю. І це так уже час. Вітя кричить, каже, ти, каже, людей дивуєш, сусідів дивуєш. А що я їм апортики покидала? Треба їм увага, вони без уваги, вони так скучають. У ко- у кожної собаки должен бути хазяїн. А у мене аж їх скільки, а хазяйка я одна. Ну там і Вітя іноді, іноді заходить, да, скажи, да? Так іноді заходить, що собаки бувають лякаються і гавкають на нього. Що за мужик зайшов? Ми його і не знаємо, того мужика, да, скажи. Що за мужик? А що, якщо кепку один, скажуть, вообще не знаємо того мужика, да? А сигарету ще і кепку, це вообще. Скажи, ми того мужика вообще не знаємо, да, Мірта? Так, давай. Тепер хто у мене там далі? Люсечка, іди сюди, Люсь, покажись ти. Апорти покидали, всіх пожмякала, з усіма погуляла, скажи. Може, поспать дасте, ребят, га? Може, дасте поспать? Потому що йожика придушили позавчора. Гавкали півночі. Приштанька прийшла, рі- тьотя, тьотя Таня, мама Таня прийшла, різки дала їм трохи по сраці, да? Щоб не гавкали. А вони взяли йожика придушили. Да, скажи? Мірта, вони безсовісні, взяли йожика придушили.
Маленького. Це поставили от сусіди забор, де хоч вони менше гавкають. Якщо б ще не поставили ми забор, то вони б взагалі був, мабуть, дурдом був би вночі, да? Сусідські починають гавкати, мої починають гавкати, все село гавкає, дурдом. Все, трошки погуляли, трошки заспокоїлись. А то як тільки прийшла з ними гулять, так от таке було. Скажи, всі бігають, всі пригають, всі гуляють. Все, Міртуся, ідемо всіх закривати, ідемо спати. От відпочивати. Ще в нас Рижик з Лялею, да, гуляють. Рижик з Лялею, у річка ми вже були. І отак у мене в шість часов починається. Я так бачу шість годин і вперед. Кормить, гулять, всім увагу приділять. Скажи, да? Бо, ой, ти моя красуня, моя Марусечка, Маруся, моя дівчинка. Так її обіжає, ображає її Люся, що капець. Да, скажи. А всі, всі малі собаки, оці, всі малі, оці малі, всі, оці малі собаки, всі бояться Мірту. Бо Мірта в нас хазяйка. Мірта. Вот, молодець, молодець. Хто в домі хазяїн, скажи, Мірта? Вот так вот. Мірта. Мірта, ты заигралась. Все, давай. Все, заигралась хозяйка. Давай виключаємо камеру, йдем, йдем їсти.